Сьогодні настав такий час, коли людина перестає відчувати іншу людину. Про це пишуть соціологи, науковці. Я не бачу іншого, не хочу бачити, не хочу відчувати. І моє запитання до вас, що це за час такий?
Якщо я не відчуваю іншого, насправді іншого, поза собою, не відчуваю себе в ньому, тоді я взагалі не відчуваю світ.
Тобто я завжди повинен через когось бачити себе.
Через когось, так.
А ось те, що ми бачимо себе зараз такими потворними, це чому? Скажіть, будь ласка, ось ми себе бачимо такими.
А тому, що ми закриваємо себе, замикаємо себе, обмежуємо себе і не бажаємо нікого бачити, крім себе. Ось це і є мій світ.
Тобто, якщо я нікого в себе не пускаю і сам ні в кого не входжу, то я страшний. То ось це мій світ егоїстичний, ось він, я один.
Я бачу себе.